Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Діти, перевірте виконання домашнього завдання до першого блоку уроків на сторінці 2. Чи правильно ви з'єднали стрілочкою фрагмент карти з її назвою?
Так.
А скільки видів географічних карт ми з вами вже вивчили?
4.
4. Так, ось вони. Контурна, адміністративна, політична і фізична.
Фізична.
Перегортайте аркуш. Переглянемо трейлер із запитаннями до другого блоку уроків.
ЯПС класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку
ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Як жили давні люди неоліту? Які винаходи неоліту ти знаєш? Що таке сусідська община? Що таке ткацтво? Які води називають підземними? Які води називають термальними?
Які елементи вікна комп'ютерної програми ти знаєш? У яких агрегатних станах може існувати вода?
Працюємо у зошиті на сторінці 13. Прочитаємо разом тему уроку 175 з розділу «Україна у світі». Контурна карта
Карта
життя племен неоліту.
Контурна карта життя племен неоліту.
Діти, повторіть, що таке неоліт, виконавши вправу швидкісний тренажер. Читаємо швидко.
Вмикайте мікрофон. Читаємо разом.
Неолітовий кам'яний вік, останній період кам'яної доби, сьоме-п'яте
Неоліт – новий кам'яний вік, останній період кам'яної доби, сьоме-п'яте тисячоліття до нашої ери.
Первісні люди перейшли до відтворювального господарства
У неоліті первісні люди перейшли до відтворювального господарства, землеробства, тваринництва.
й тварини.
Продовжуємо працювати у зошиті. Пригадайте, до якого великого періоду належить неоліт? Оберіть правильну відповідь. Варіант А чи варіант Б. Твоя думка?
До нашої ери.
Так, Ваня, Ксюша, Мілана, погоджуєтесь з Єгором?
Так.
Так.
До нашої ери.
Так.
Виділяємо. Ніхто не помилився?
Ніхто.
Ніхто. Молодці, розумнички. Допоможіть Йоєві позначити на лінії часу три періоди кам'яної доби. Покажемо стрілочками назву кожного періоду. Отже, дивимося. Лінія часу. Відрізки на лінії часу до нашої ери позначають періоди кам'яної доби. А саме, читаємо:
Неоліт, палеоліт, мезоліт.
палеоліт,
Палеоліт, мезоліт, неоліт.
мезоліт, неоліт. Покажемо стрілочками ці періоди. Беріть лінійку, олівчик. Неоліт. Палеоліт. Мезоліт. Найдовшим періодом була кам'яна доба, час, коли люди виготовляли знаряддя праці переважно з каменю.
Отже, діти, роздивіться знаряддя праці. Серпом зрізали достиглі колоски злакових рослин.
Мотика.
Мотикою обробляли землю. Рало.
Рало.
Так, от винахід ще один рало для того, щоб орати землю.
Сокра.
Сокирою розчищали ділянки землі від пнів, коріння, а також рубали дрова. Рухаємося далі. Тваринництво. Давні люди розводили тварин. Так поступово домашнили вівцю, козу, корову, коня. Приручені тварини давали людям м'ясо, молоко, хутро, вовну. Одним з найважливіших надбань неоліту є поява глиняного посуду. Поява прядіння і ткацтва дало змогу людям виготовляти для себе найпростіший одяг – покривала. Із волокон льону, конопель та вовни овець люди навчилися прясти нитки. З ниток виготовляли тканину, а з неї шили одяг. Такий одяг був і легшим, і охайнішим, ніж шкіряний. Для виготовлення тканини використовували примітивні ткацькі верстати.
Ось ви бачите такий верстат. Землероби неоліту поступово перейшли до осілого способу життя. Вони будували поселення і обробляли поля. А тепер у зошиті розглянемо малюнки. Беріть зелений олівець і позначте зображення, що допоможуть розказати про життя людей у період неоліту. Поглибимо знання про неоліт, прочитавши довідку. Вмикайте мікрофон, читаємо разом. Племена, які розводили й випасали худобу,
Які розводили й випасали
Постійно
постійно пересувалися в
худобу,
пересувалися і
пошуках нових
постійно
кочували,
пасовищ, тобто вели
пересувалися в життя, вони
тобто вели спосіб життя.
мандрівний спосіб життя.
поселення й обробляли
Землероби
Землероби неоліту
поля поля
поступово перейшли до осілого способу життя.
життя.
Вони будували поселення й обробляли поля.
Вони будували поселення поля.
Будинки стали
зводили
Будинки стали
міцнішими, їх зводили з
дерева і глини.
з
дерева і глини.
Їх зводили з дерева й глини.
Отже, люди неоліту поступово перейшли до осілого способу життя. Далі читаємо на сторінці 15. Завдяки тваринництву люди отримували м'ясо, молоко, шкіру й вовну.
Я. Шкіру й вону
Худоба допомагала перевозити вантажі,
будова допомагала перевозити
а з винаходом рала, рало – це давнє знаряддя для оранки землі, у яке впрягали биків, ще й орати землю.
права, яке впрягали
Ось роздивіться, діти.
биків, ще є ора Землю.
Малюнок, на якому ви бачите, як за допомогою рала порють землю, впрягають биків, і вони тягнуть оце рало і тим самим спушують землю. Далі читаємо. В одному поселенні жило кілька сімей, які не обов'язково були родичами.
Поселенні жило кілька сімей, які обов'язково родичами, так утворилися сусідські общини.
Так утворилися сусідські общини.
Обов'язково були родичами, так утворилися сусідські.
Скажіть, як жили давні люди неоліту? Ще раз повертаємося на сторінку 14. Читаємо разом. Землероби неоліту поступово перейшли до осілого способу життя.
Літо поступово перейшли до осілого способу життя.
Вони будували поселення й обробляли поля.
Будували поселення і обробляли
Будинки стали міцнішими, їх зводили з дерева й глини.
І глини.
Що таке сусідська община? Читаємо на сторінці 15. В одному поселенні жило кілька сімей, які не обов'язково були родичами.
Жило кілька сімей, які не обов'язково були родичами.
Так утворилися сусідські общини.
Так утворилися сусідські
Утворилися.
Діти, наступна частина нашого уроку – контурна карта. Заспівайте пісню «Вивчаємо карту».
Карта допоможе нам знайти моря і гори. Карта допоможе нам пізнать земні простори. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу й Україну. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу і Україну. Є фізична карта в нас, де гори і рівнини. Знайдемо на карті ми Карпати й Апеніни. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу й Україну.
Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу і Україну. Ми вивчили багато вже і можемо розказати, як весь рельєф Європи на карті показати. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу й Україну. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу і Україну.
Ми з вами виконаємо завдання номер 12. Підкресліть, полічіть назв географічних карт. Напишіть відповідь цифрою. Вмикайте мікрофон, читаємо подані карти і обираємо назви географічних карт. Адміністративна карта, карта зоряного неба, карта знань, фізична карта, політична карта, контурна карта. Перегортайте аркуш. Будемо працювати, виконуючи завдання почергово. Вмикайте мікрофон, читаємо разом. Будь уважним.
Уважним.
Морське узбережжя
Узбережжя України
не обводять. Крок перший. Нанеси кордон Румунії, Угорщини й Польщі.
Кордон Угорщини і Польщі.
Крок другий. Напиши назви позначених країн.
Напиши назви позначених країн.
Крок третій.
Нанеси кордони Молдови та Словаччини.
Нанеси кордони Молдови та Словаччини.
Словаччини.
Познач назву цих країн цифрами 1, 2.
Крок четвертий. Познач назви цих країн цифрами 1 і 2. Крок п'ятий.
Зроби в легенді цифрову виноску і напиши назву позначених цифрами країн.
Зроби в легенді цифрову виноску і напиши назви позначених цифрами країн. Крок шостий.
Крок шостий. Нанеси кордони України і напиши її назву, познач столицю.
Нанеси кордони України й напиши її назву. Познач столицю. Так, дітки, на сторінці 17 знайшли фрагмент контурної карти Європи. Беремо червоний олівчик і наносимо кордони Румунії спочатку, Так, де у нас Румунія, пам'ятаєте?
Так.
Ось Румунія, потім Угорщина і Польща.
Румунію, Польщу.
Так.
Вот это Румуния.
Ксюша, вимкни мікрофон. Морське узбережжя Румунії не обводимо. Далі Угорщина. І Польща. Навели кордони. Напишемо назви позначених країн друкованими літерами. З великої літери пишемо Румунія, Угорщина, Польща.
Знову беремо червоний олівчик, наносимо кордони Молдови і Словаччини. Позначимо назви цих країн цифрами. Молдова – цифра 1, Словаччина – цифра 2. І зробимо в легенді цифрову виноску. Під номером 1 у нас Молдова, під номером 2 Словаччина. Знову беремо червоний олівчик, наносимо кордони України. Так, це морське узбережжя у нас.
Ось тут відділимо кордони України. Ручкою пишемо Україна. Позначаємо столицю, пунсон наводимо червоним олівчиком. Пишемо Київ.